Комбінована приборна панель, 9,5 на 24 резина задня йде. <clears throat> Вал відбору потужності навіть обертається. Трьохточка, вал відбору потужності, перемичка, сідушка зашита. Керування гідравлікою, ручний газ, керування валом відбору потужності, блокіровка диференціалу заднього моста і вмикання-вимикання переднього моста. Це у нас КЕНТАВР 244 S в наявності. Відправляємо по всій Україні безпредоплатно, безкоштовна доставка. Вам тільки треба зробити замовлення. І будь-яку техніку вам попередньо можуть зняти на відео і відправити вам її. Вся техніка на гарантії, вся техніка свіженька. Все, гарної всім днини, хлопці. Це був трактор КЕНТАВР 244 S.